Добрий день, любі малята! Всім скажу, хто ще не знає. Скоро буде гарне свято, День Святого Миколая. Ви ждете його, малята? Так, малята, наближається День Святого Миколая. Ось послухайте легенду про Святого Миколая. Колись давно в одному далекому селі жив собі хлопець Миколай. Батьки його померли, і Миколай залишився сиротою, але вони залишили йому великий спадок. Миколай був доброю людиною, і він, коли став дорослішим, хотів допомагати всім. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок із харчами, грошима і одягом та йшов до осель бідняків, а там підкидав подарунки під вікна. Дуже любив він дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Минули роки, Миколай став священником, усі шанували і любили його за доброту, ласкавість і мудрість. А про діток він і далі не забував, як тільки довідувався, що якась дитина в біді, зараз же йшов до неї з утіхою і подарунками. Коли помер Миколай і його душа стала перед Господнім престолом, Господь спитав: «Чого бажаєш, мій Миколаю, в нагоду за добре життя на землі?» «Нічого не бажаю, – відповів Миколай, – тільки дозволь мені, Боже, сходити на час, е, сходити час від часу з неба на землю і відвідувати дітей». Усміхнувся ласкаво Господь і сказав: «Знав я, яке буде твоє прохання. Щороку в день своїх іменин зможеш сходити на землю». А на землі пам'ять про Миколая не зникла. Всі пам'ятали про його добрі діла, його святе життя, і тому церква його святим назвала. Та й на небі Миколай не сидить, не відпочиває. Він то подорожніх від хуртовини рятує, то пожежу допомагає загасити, то на морі шторм зупиняє, допомагає людям, як може. А у ніч з п'ятого на шосте грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай і так само нечутно кладе переважно під подушку А іноді й в черевички сплячої малечі жадані дарунки. І що цікаво, саме ті дарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики і дівчатка, а допомагають у цій справі Миколаю маленькі янголята. Вважають, що напередодні чарівної ночі потрібно написати лист прохання до святого, покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрії. Чи то янгол, чи то яка пташка той лист забере, і Миколай точно знатиме, чого від нього сподіваються отримати. Але якщо малюк не ще не вміє писати, то святий і так здогадається, можна щось намалювати. А що ж чекає на неслухняних? Ну, таких в Україні на геть мало. Якщо трапляється, то їм дістається різочка, але тоненька і коротенька. А якщо й мама, і тато дуже попросять Миколая, то попри різочку святий все ж таки покладе бодай цукерочку чи мандаринку. Ось така існує легенда про Миколая. Малята, в яку ж пору року ми відзначаємо День Святого Миколая? Так, взимку ми відзначаємо цей чудовий день. Яку вдачу має Миколай? Він добрий, лагідний, нежадібний, так? Кого найбільше любить Миколай? Миколай найбільше любить дітей, звісно, малята. А розкажіть, які добрі справи робив Миколай за життя на землі? Так, він ходив і роздавав їжу, харчі, подарунки біднякам, так, малята? А що попросив святий Господа, коли потрапив на небо? Так, він попросив хоч разок у рік повертатися на землю і відвідувати малюків, так. А як ви думаєте, які подарунки приносить святий Миколай діткам? Так, те, що вони попросять, а якщо не слухняні, то різочку, звісно, малята. А що б ви хотіли отримати від Миколая? Сподіваюсь, теж щось цікаве. Ти сьогодні швидше спать лягай, бо приїде в гості Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить, в нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, і сріблясті саночки сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Так про Миколая написала Маргарита Паронова. Так про кого розповів нам цей віршик? Так, він нам розповів про Миколая. На чому приїздить до нас Миколай?
Так, на санчатах, так. А як описується Миколай у віршику? В нього довга сива борода, так, аж до ніг. Так, малята. Малята, а зараз я пропоную пограти в гру. Погляньте, в мене є ось такі картинки. Давайте подумаємо і скажемо, що ж принесе такому такій дитині Миколай? Що принесе Миколай цьому хлопчику? Так, мені теж здається, що Миколай йому принесе різочку, тому що не можна ображати тварин. А цим діткам що принесе Миколай? Погляньте, що вони роблять? Вони прибирають сміття, так, що їм Миколай принесе? Так, даруночки їм приготує Миколай. А як ви вважаєте, чи гарно вчиняють ці два хлопчики? Так, вони допомагають бабусі піднятися, бо вона впала. Їй Миколай приготував подаруночок, так. Чи добрий вчинок тут зображений на картинці? Так, для таких дітей у Миколая заготовлений подаруночок. А як вчиняє ось цей хлопчик? Погляньте, він ламає гілки, топче квіти. Так, він отримує різочку за свою погану поведінку. А цей хлопчик вчиняє добре чи погано? Так, він отримує дарунок, тому що він вступає в місце для похилого людини. Малята, як ви вважаєте, ось цей хлопчик, він як вчиняє, добре чи погано? Так, звісно, погано, не можна обсипатися піском, і тому він отримує різочку. Як, на вашу думку, ці діти роблять гарну справу чи погано? Звісно, вони вчиняють добре, тому для них подарунок. Ой, а тут і думати не треба, так, малята? Драчунам Миколай завжди приготує тільки різочку. А погляньте ось на цього хлопчака, як він вчиняє, на вашу думку? Так, він вчиняє добре, і тому для нього подаруночок. Малята, на цьому наша підготовка до свята Святого Миколайчика цілком завершена. Скажіть, до якого свята ми готувалися? Так, до свята Святого Миколая. А що ми робили сьогодні? Слухали легенду, так? Визначали, кому даруночок, а кому різочка, так. Ви бажаєте отримати подарунок від Миколая? Я сподіваюся, що так. Тому слід себе поводити як? Добре, слухняне. До побачення, малята, до наступних зустрічей!